Його взяли на збуті канабісу та P V P разом зі спільником. За матеріалами слідства, уже судимий волинянин знову взявся за старе і збував наркотики. Утім, під вартою сидіти чоловік не хоче, тож подався оскаржувати свій запобіжний захід в апеляцію. На судовому засіданні побували наші колеги.
Мешканця Нововолинська, неодноразово судимого за наркозлочини, зловили на збуті P V P та канабісу. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. І нині волинянин оскаржує цей запобіжний захід у Волинському апеляційному суді. На судовому засіданні підозрюваний, його захисниця та прокурор були присутніми у режимі відеоконференції. Мешканець Нововолинська нині перебуває у СІЗО. Днями його зловили на збуті P V P і канабісу. Із ухвали Нововолинського міського суду дізнаємось, волинянин збував психотропи своїм клієнтам за двісті гривень і вище. Нині в апеляції оскаржує своє перебування під вартою, мовляв, готовий сприяти слідству зловити інших наркодилерів.
Поможіть мені вийти, і я обіцяю, що до вас прийду з- зразу письмово, е, надам як мінімум два, як мінімум два скарги.
Втім, заслухавши обидві сторони, колегія суддів постановила запобіжний захід у вигляді тримання під вартою для волинянина лишити без змін.
Апеляційну скаргу захисника Улибіної Веліус в інтересах підозрюваного Шлапака Сергія Миколайовича залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Нововолинського міського суду від двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно останнього без змін.
Як розповіли нам у прокуратурі, цього разу чоловіка зловили разом зі спільником. Він, за даними слідства, теж збував психотропи. І нині також знаходиться під вартою.
Чоловіка підозрюють у тому, що упродовж листопада минулого року і по лютий цього року він займався у Нововолинську незаконним збутом психотропу П В П та канабісу. Зареєстровано кілька епізодів, які він вчинив сам. Окрім того, по одному епізоду у нього був спільник, з яким вони проживали разом обоє раніше судимі, також за вчинення злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Деякі епізоди своєї злочинної діяльності припали у цього чоловіка на перебування на іспитовому терміні. То зауважу, що за вчинення таких злочинів санкцією статті триста сьомої частини другої Кримінального кодексу України передбачено покарання аж до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.